Ми буде спілкуватися Наталя Лютікова вона буде говорити Добре, про докази. Давайте просто, щоб ми зараз тут не говорили. Морально, неморально. Це волонтер, це громадська активістка, переселенка з Криму. Пані Наталю, добрий день. Добрий день. Ви знаєте, про що хочемо з вами поговорити? Ви написали велику статтю, і в цій статті ви виклали інформацію про те, що Володимир Зеленський став першим президентом в історії України, щодо якого є докази відмивання коштів, отриманих злочинним шляхом. Я хочу, щоб ваш матеріал пояснили глядачам, розказали про що він. Ну, дивіться, я свій матеріал писала ще в 2019 році, одразу після виборів парламентських. Тоді, коли стала була прилюднена декларація Володимира Зеленського, вже з уточненнями, і власне всі докази він нам надав сам. Що випливало з його декларації, про що я писала в своїй статті? З станом на 2014 рік це важливо. Володимир Зеленський був не дуже багатою людиною, по міркам там середнього класу. У нього були статки приблизно 200 тисяч доларів. За 5 років з 14 по 19, що прикметно поки йшла війна, Володимир Зеленський він вказує це в своїй декларації: придбав об'єктів нерухомості та іншого майна. Дорогого майна, розкішного майна на 15 мільйонів доларів. І ніби все нормально, людина ж займалася бізнесом, і я вирішила дослідити цей бізнес. І, власне, з його ж декларація, також з інших відкритих джерел е, в українських е, е, статистичних органах, стало зрозуміло, що. При ці 15 мільйонів він не зрозуміло де заробив, тому що всі його компанії, які йому належать, це близько 11 підконтрольних зеленському компаній в той період. Згорнули свою діяльність офіційно в 2014 році до одного двох співробітників і до збиткових показників діяльності. Тобто він сам же нам показує, що я нічого не заробив, мої компанії не заробляли, На мене працювала сили 20 людей. При тому, що його мати в усіх інтерв'ю говорить, що у нього штат 500 людей. Це ніде в його декларації не вказано, що на нього працюють люди і сплачують ці податки. І, власне, сам же, Зеленський ще в 2019 році показав, що я нічого цій країні не сплатив, поки в ній йшла війна з податків. Я не показав взагалі доходи, які, звідки я отримую. Але він в своїх же деклараціях вказав офшорні компанії, які йому і шефіру належали. І при цьому на 15 мільйонів доларів він купив собі особисто майна. Ви Розумієте, про що це говорить? Станом на сьогодні, як змінилася декларація Зеленського? Як от тут говорить пан про те, що він комусь там передав своє майно? Кому він передав майно? Всі ці е, компанії офшорні, які він вказував раніше, в них просто змінився співвласник на його дружину. Про що ми говоримо? Все залишилось в сім'ї. І тепер е, оця, оця вся аморальність. Вчинки, а моральні тут навіть не про кримінальний злочин, корупційний злочин. Він тоді ще не був чиновником. Тобто, е, ну це дійсно аморально йти на президенти, коли ти під час війни фактично е, ухиляєшся повністю від підтримки своєї країни і заробляєш і багатієш. А тепер оця інформація про 40 мільйонів в з'явські з Коломойським і все про що там ви говорили зараз в студії. Ну, це просто взагалі за межею і за гранню, взагалі, е, ну, як має вчиняти президент? Як має вчиняти майбутній президент? І як має вчиняти діючий президент, у якого е, підкреслю, залишаються офшорні кампанії? Просто тепер його контролером є його кращий друг шефір і його дружина Олена Зеленська. І Це все теж вказано в його декларації. Ну, Про що ми можемо говорити?